Добрий день. Мені на пошту прийшов лист. Зачитую. Спілка пасічників Київщини проводить звітну виборну конференцію та науково-практичний семінар з проблемних питань бджільництва. Захід заплановано на 11 годину 10 грудня 2016 року. Це буде субота. Місто Бровари, вулиця Гагаріна, 15, міська рада. Запрошуємо всіх до гурту бджолярів Київщини. З повагою, голова спілки пасічників Київщини Добровський Валерій Петрович. Значить, тако це з місту прийшов лист. Так, дивимося в реєстр громадських об'єднань за цю організацію. Значить, повна назва цієї спілки — громадська організація Спілка пасічників Київщини, скорочено ГО СПК. Згідно закону, який був до 2013 року про громадське об'єднання, громадська організація мала право об'єднувати колективних членів, тобто громадські організації. Згідно нового, громадська організація – це громадське об'єднання, засновниками і членами якого є фізичні особи. Ця громадська організація зареєстрована 03.04.2012 року в 11 часов 31 минуту 24 секунди і записано стан зареєстровано. На сьогоднішній день вона є зареєстрована, правда, ще не перереєстрована згідно нового закону, який вступив в дію з 1 січня 2013 року. На цій конференції буде розглядатися питання про зміни до статуту згідно цього нового закону. Реєстраційний номер запису 1359 44 5. Місце знаходження: Київська область, Києво-Святошинський район, місто Боярка, вулиця Кібенка, будинок 78. Тобто є така громадська організація, яка носить статус обласної, і в неї буде проводитися конференція. На конференції будуть розглядатися питання, повістка дня – це приведення в норму документів згідно закону України про громадські об'єднання, вибори, перевибори голови спілки і прийняття чи неприйняття рішення про вступ в Центральну всеукраїнську спілку пасічників. Повторюю, ця звітно-виборна конференція відбудеться в місті Броварах 10 грудня 2016 року. На цьому в мене все. Зустрінемося на конференції. До побачення.